Можете звернутися до правоохоронних органів.
Да ты урод, настоящий ублюдок.
Добрий день. Добре, щось ми вас дуже довго ж чекали, бля.
Добрий.
Як довго?
Години дві, бля. Ні?
Ні, мені, мені тільки ж тільки директор сказав, і я, і я вже тут.
Тільки набрали? Ну, добре.
Ну, сорок кілометрів їхав.
Тут зальотик є у вас. На. Не, не у вас, але у вас на території. Бля.
Ну, я зрозумів.
Зараз будемо встановлювати, да?
Я вас не, я вас не відволікав, але без вас ну ніяк.
Ні, ну то я ж ето, керівник сказав, я поїхав.
Да. Зараз вам слідчий огляд зафіксують.
А це тут, я так зрозумів, да?
Да, це там лежать колодки, там з якого місця вже там скажете, там з одного і тако всі підряд.
Добрий день.
Добрий день.
Ну, це туди треба їхати.
Ні, це переходи через колію.
Ні, через дорогу перейти. Бо ми так туди не заїдемо, мабуть, там туди ворота.
А що, не пускають?
Ну хто ж це туди пустить?
Ну, вони не пустять по-любому.
Да, через ворота не пустять, наверно.
Це на що нас пускати? Ми ну, просто б.
Там нема перешкод.
<laughs> Да.
Ну, мене і ето, то прямої, то й дома не накриє.
Да. Державна власність, ми пошли.
Раз.
Документів ніяких не надано, на, так що
Я зараз.
Ні.
йдемо.
Рулетка є.
О, таке.
Друзі, нарешті прибув лісничий. Довгоочікуваний потяг з деревиною.
А я тільки, якщо там ворота, тут що, забора немає?
Тут нема нічого, вільний прохід.
Ну дивіться, ето, ви вперед ідете. <laughs> Якщо хтось нас стріляє.
Та ніхто на нас не йде.
Нема кого.
Рулетка є.
Це державна власність.
Є собачка, але вона теж.
Рулетка.
Ну, там, ми там вже були.
Правильно.
Це ми просто що почитали, походили, подивилися, але
Ні, ну.
Прошу, а ми зрізані зробимо.
нам треба залишити, щоб вже точно так.
Так, друзі, нарешті приїхала слідчо оперативна, наче адекватні на перший погляд. Зараз побачимо, як вони будуть, будуть відповідно чинного законодавства відпрацьовувати злочин, правопорушення.
Ні, до діаметри, якщо воно посередину мірилось, а ви по краю, то воно вже
А ми побі... А, ну так, ну побільше, я знаю.
придумали зараз ці середини діаметри. От тобі дім.
десять сантиметрів розбіжність може бути?
Ні, десять, якщо на половині, це що, четверка чи що?
Так.
Ну, зараз поміряємо. Ні, десь сантиметра два, три. Ну, в залежності, яка збіжність.
Ну, давайте саме першу перевіряємо.
Ну це напрямік.
Ні, ні, почекайте. Хвилину. У нас є експерт цього всього. Е, Дімончик, виключай поки своє. Так, хто з вас слідчий? Ви? Дивіться, коротко по суті пояснюю. Значить, їхали через переїзд, звернули на увагу, що тут дуже лежить багато е, колод деревини. Вирішили перевірити, припаркувались, перейшли, виявили е, трель, яка е, отам от лежить, вона взагалі без бірок.
Угу.
Е, паралельно, поки ми дивилися на ці трелі, прибіг оцей чоловік, почав хамити там. Це дружина, я так поняв, чи партнерша його, я не знаю. Неважливо. Ми одразу, побачивши, що без документів, особа прийшла, почала тут щось влаштовувати якусь словесну перепалку, викликали слідчу оперативну групу. Поки вас чекали, підійшли до цієї трелі і виявилося, що там бірки, які тут набиті, не відповідають діаметрам. На колоді, яка діаметром більше сорока, набита бірка тридцять один сантиметр. Це на офіційному сайті. Можемо вам показати всі скріншоти, показати е, всі заміри і так далі.
Угу.
У нас є, ми все зробили, відфотографували, все нормально.
Угу. Угу. Угу.
Тому е, буду подавати заяву про вчинення кримінального правопорушення за статтею двісті сорок
Угу.
Що?
шостою та, скоріше всього, за сто дев'яносто першою, тому що поряд знаходиться Іршанське лісництво, і в мене виникає підозра, що без лісників тут не, не обійшлося. Прошу вас відреагувати відповідно чинного законодавства, накласти арешт на оці трелі деревини, тому що бірки не совпадають як на ті величезній трелі, так і на ці маленькі, і на ті от трьохметровки також бірки невідповідні.
Угу.
Тобто це бірки просто фуфлові, вони набиті по старим способом від фонаря. От. Ось і все.
Зрозуміло.
Ми будемо писати зустрічну заяву про те, що ці люди проникли на нашу територію, на приватну територію підприємства, вели відеозйомку, про, ну, фотографували.
Поки нікого не було, не представників, вони бірки познімали, понабивали, що робили.
Да. Не прис... Да, вони, вони ходили, вони ходили тут.
У вас є докази? Та ви ще й брехун.
Вони ходили тут по території, по частній території, без всяких.
У нас все фіксувалося з самого початку. Ви ще й брехун, уявляє. Так, приватна територія тут не встановлено. За кадастром це державна територія.
Ну, вам
Так що давайте не вводьте поліцію в оману. Це державна власність.
Розмовляємо з поліцією.
Да. Не вводьте поліцію в оману. Хочете подавати заяву, будь ласка, подавайте, це ваше право.
Подасте
Да, да. То тільки соблюдайте на це. Мальчики, давайте, тільки не всі сразу, як в анекдоті. Да? Пошли покажемо вам.
Да, йдемо.
Да. Куди не пускати? На державну власність? Куди ви нас можете не пускати? За кадастром це державна власність. Ви хто вообще взагалі такий?
Територія в оренді, ми платимо податки.
Ну, ні, це я плачу, це я плачу податки.
Ні, ми, ми так само платимо податки.
Ні, це я плачу податки.
І в нас фірма офіційно зареєстрована.
У мене теж фірма офіційно зареєстрована.
Тепер дивіться.
Ну, ви якісь документи пред'явили, чи ви на словах хочете розказувати?
А ви документи нам пред'явили, що ви зайшли на нашу на, на, тери, на територію?
Так я кажу, ви слова, і ми вам слова теж відповідь. Так я ж вам кажу, це ви до мене на територію прийшли.
Не говори він, є представники
Ні.
Да.
поліції.
Ви ж до мене на територію прийшли, не я до вас.
Тут написано сорок три, ну, видно, що це дійсно так. Потім сімдесят третя.
Показуй.
сімдесят дев'ята написано сорок три.
Е, покажи, який, який е, діаметр. тридцять один.
тридцять один. Написано сорок три.
сорок три, ось бірка.
Будь ласка, інша, сімдесят третя.
З тої сторони, мабуть.
Наверно, з тої сторони, да? Чи ні? Чи тут?
Ні, должно бути
Ну, оці дві теж, оці дві теж можемо провірити, це теж тут е, діаметр, це лівак.
тридцять один. Будь ласка, фотографії цих колодок.
Ну так, а де бірка?
сімдесят шоста. сімдесят шоста.
А де бірка цієї тридцять третій? Ви, ви ж бірку упали?
сто тридцять третя. Я отут.
Це ви в мене питаєте, де бірка? То це вас треба питати, де бірка.
тридцять третій.
Да.
Ну ви тут самі ходили, де ви?
Конечно, і ми тут завезли цей ліс. Це все ми. Це як в анекдоті.
Тебе ніхто не питав.
Да. Тебе теж, бля. Да.
Не сваритися, давайте зараз будемо розбиратися.
Буксуєш, бля.
Ну так як ти заходив, а ти перед цим міг зайти і нічого не знімати, правильно? Ну, ти перший
Ми вас уже зловили.
<laughs> Нас, нас зловили.
У нас є камери, ми покажемо, що ви, що ви ходили на територію.
Добре, покажете. Зловили, ви нас зловили, да. Це ми вам підкинули.
Так.
Да, ми ж вам підкинули цей ліс крадений. Зловили нас.
У нас ліс офіційно закупляється на аукціонах, у нас є документи на, на ліс, на все.
Да, я, я знаю ваші схеми, знаю, як він закупляється. Офіційно закупляється тридцять відсотків.
Давайте йдемо до там, де нема бірок взагалі.
Але, да, пошли без бірок покажемо вам,
А там ще, там ще й без бірок взагалі.
Без бірок ідемо, то ще подивимося
да. Да, йдемо.
А якщо е, ми маємо право держати ліс і без бірок на території.
без бірок. Мені зразу
Ми це...
Звісно, маєте.
Да, да.
Звісно, маєте.
Вот там.
В суді розкажете, якщо ви маєте право, да. Угу. Я так не люблю сперечатися з жінками, чесне слово, блін. Вже лучше з цим е- горе-бізником, блін, слухати його мурчання, чим це з жінкою сперечатися. Мало того, що ця жінка, вона нічому не розуміється. Не от.
А може ви в цьому не розумієтеся, не я?
Я взагалі не з вами розмовляю.
Ну.
Ви хочете зі мною посперечатися? Я ж не з вами розмовляю.
Ні, я з вами сперечатися не буду, я буду розмовляти з працівниками поліції.
Ну так все, помовчіть, будь ласка. Я не хочу з вами взагалі вести, вести розмову.
Поліції.
Так. Е- необлікована деревина, дивіться, які, які діаметри.
Без бірки, а ті бірки не відповідають деревині.
не відповідають.
Да, і на ті трелі теж, пошли ще на ті трелі покажемо. Да. Ну так на, ви, на виборочно даже. Зараз візьмемо саму крупну, саму грубу колоду, ви самі, самі зараз впевнитесь, що ця трель теж це повністю лівак.
Давайте будемо пробивати білі всі разом. Чого? Ви одну бірку пробили і вас це не...
У мене є, в мене тут не одна.
Шановна, пробивайте, що хочете.
Ну, давайте будемо пробивати.
Хорошо.
Да, пробивайте все, що хочете. Це ваше право, можете пробивати, що хочете. Так, яку ми цю сорок сьому, мабуть, цю пробив.
Я пробив.
А ну давай.
Так, для вас. Open Forest офіційний сайт.
шість п'ять сім. Останні цифри. При вас відкриваємо, да.
шість. Подожди.
Давай я продиктую.
шістсот шістнадцять,
шістсот шістнадцять, сімдесят вісім, шістдесят шість, п'ятдесят сім.
сімдесят вісім, шість, п'ять, сім. тридцять один. Ну це взагалі не тридцять один, як не подивитися. Це одна з багатьох.
тридцять один. Ну, це все, це все лівак, бачите? Все лівак. Бірки з відломаними вушками, вони перебиті декілька разів. Е, діаметр не співпадає. Ну, коротше, це все просто лівак.
Давайте писати тоді заяву.
Давайте.
Ну, перевіряємо те, що, те, що мене попросили, то. А бірок тут може взагалі не бути.
У мене батарейка, да, не особо держить.
Це тут мої це, це сюди.
Я її поки... Ну, хватить.
Все?
Тут був тридцять три, правильно?
Да. Нижній сорок один.
сорок один, це Ця двадцять вісім.
Ця була двадцять вісім. І передостання двадцять шість. Тут двадцять вісім. тридцять, середня двадцять дев'ять.
Зараз я сразу номера бірок
Це до ранку буду писати.
Да, я знаю. Так, тут у нас двадцять вісім, так? Далі була оця у нас.
двадцять шість.
Тут по бірці, будь ласка, діаметр тридцять один. Ну, бірка, можете
Десь, ні, ну воно, якщо посередині, треба поміряти.
Нашої території.
Посередині, подивіться, яка вона.
Посередині буде ще більше.
чотири, ну це чотири, чотири тридцять.
Угу.
Це на двох метрах, грубо, два, на двох десяти. Ну, я не поміряю її тут, бо у нас присипано. В принципі,
Угу.
ну, збіг не такий вже й великий. Ну, тут явно буде, ну, більше.
Ну, давай другу показуй. На.
Ми взагалі всередині не поміряємо.
Вийдіть з території.
Заспокойтесь.
Ну я не хочу.
Не хочете?
Ні.
Ну, буду приміняти силу, якщо будете, якщо будете порушувати мій особистий простір.
Давай. Давай.
Приміняти
Ще раз кажу.
Давай.
Попереджую вас про відповідальність.
Давай.
Послухайте.
Ну, так. Вийдіть з території.
На підставі чого?
Проще.
Якої території? Ви хто?
Ідіть тоді всі, є представники.
Ну, є
Ви
Є представник лісгоспа, є
представники поліції.
Ви хто?
слідчі, хай слідчі займаються.
Правильно,
Да.
Давайте відійдемо, покинемо територію.
Ви хто?
Яка тобі різниця?
А тобі яка різниця?
Ну все.
Ну все.
Ну.
Ти хто?
Я вам
Хай, хай він вийде.
Ну, ти хто? Ти хто?
Хай вийде звідси.
Хто ти?
Кадастрову карту.
Ти хто?
Дід
Дід хто? Дід хто? Що ти хочеш від мене?
Місці приймає.
Вийди з території.
Я кажу, ти вийди з території.
Поліція прийме якесь рішення.
Відійдіть всі.
Ну я відійду, він хай відходить.
Всі Є слідчі, є представник лісгоспу.
Від- відходимо,
Проводиться перевірка по зверненню. Все. Вони займаються своєю справою.
Угу.
Ніхто не заважає, можете збоку стояти, фі- фільмувати, фіксувати, що ви можете робити.
Ну, не мають права без рішення суду фільмувати, фіксувати навіть
Ой, ви такі, ви такі юристи, як... як...
Чуєш, а ти такий, блядь.
Ти, давай, давайте не.
Да ти не бикуй, що
Ти такий.
Та давайте, давайте, давайте
чуєш? Що ти бикуєш?
Чуєш, блядь? А ти що?
тихенько, без.
Що, блядь, ти?
Що ти?
Не, не, давайте без матів.
Перекоти, блядь, що?
Перекотися, блядь. Да побачиш.
Давай, ну, блядь, ти погрожуєш, що побачиш?
Вам не вам ніхто не попро- погрожує, вам просто сказали, що територію отам.
Диви, щоб ти не перекотився, диви, який, блядь. Да. Що, діловий чи що?
Ти я бачу, що
Да давайте
Чого ти
діловой.
заспокойтесь,
пригаєш, я тебе питаю?
Дуже діловой.
Чого ти стрибаєш,
є слідчі на місці, покинув
Чого ти
перекотись?
територію, вийшли за
стрибаєш?
Дивись, ти не перекотися.
територію. Все, за територію
Стрибаєш.
Да. Бо перекотися ти, блядь.
всі слідчі на місці, слідчі прийме.
Думаєш, тебе мусор кришує, та ти тут діловой.
Хто?
Мусор тебе кришує. Ну що ти дивишся?
Що це за роз...
Пусть, блядь, пусть тебе кришує, да?
Хто це такий?
Хто це такий?
Да.
В дружини спитаєшся, хто це такий.
Я тебе питаю.
Да я би всі знають, хто такий, Д Б Р в першу чергу, да.
Ну тебе всі знають.
Тебе. Так мене знають, я ж не, сум... не сумніваюся, да. І не отрицаю.
Все.
Зато тебе ще поки ніхто не знає, ну вже буде знати.
А ти що?
Бери.
Да ти що, бля? Через плечо, бля.
Не слухайте це.
Ну що ти, що ти, що ти ціпишся, що ти мені зробиш?
Вони.
Давайте без.
Ну що ти зробиш, бля? Бойовик херов, бля.
Давайте, не заважати слідчому і представнику лісгоспа.
Що буде погрожувати там? Дивися, або перекотися сам.
Треба переміряти оці всі колодки. Чи правильний у них діаметр. Оці. Оті?
Там нема взагалі бірок.
Це воно мірялося і приймалось по середньому діаметру чи по верхньому?
Там немає чи по, по якому воно мірялося?
Ну, ви випускаєте
Так а як, ну, дивіться.
Я посередині міряв,
Давайте хай слідчі і представник лісгоспу, вони самі будуть.
Ну якщо колодка сорок три в діаметрі з тоншої сторони, то як може бути тридцять один посередині? Ви зараз на приколі?
Не може. Ні, не може.
То я вам же ж об'яснили тільки що.
Ну, ну то що, міряємо, тоді треба міряти.
Всі колодки, навіть тоненька колодка двадцять вісім, вона тридцять один.
Можна міряти фотки, так?
Конечно. тридцять
У мене ведеться відеофіксація, у мене ведеться.
Я сорок один.
Вот это?
У мене відеофіксація ведеться, так.
Загружається, загружається краном. Бірки може.
Ні, ну її може тут у вас у дворі її взагалі не бути.
Да, це на нашу територію ми знімаємо. Навіть є замовники, які просять, щоб воно було б без бірок.
Я зрозумів, зараз треба перевірити, чи відповідають діаметри маркування. Ну, перевіряємо. Те, що мене попросили, то.
Тоді хай мені, хай покажуть мені.
Ти приїжджай сюди, цей юрист.
Дивіться, документи мені, що це приватна. Добре.
Хай їде сюди цей юрист. Юрист, бля. Юрист, бля. <laughs> Чисто, чисто юрист. Що хамив, да? Вон. Да я вас уволю, да, там, все, на ноль помножу, да? Казав таке?
Яка у вас освіта?
Вище. От, юрист. То що там, адвокат їде ваш чи ні? Це хто? Це цей мусор цей <clears throat> адвокат Пузь? Олексій Валерійович? Хай зливає воду ваш Пузь. Він думає, що він буде вас кришувати. Це його бізняк, да, походу? Пузя? Да, Д Б Р, блін, зараз буде довольний. <laughs> Звідки цей мусорок?
Скажіть, будь ласка, чого ви мене знімаєте?
Я вас не знімаю, вас фіксую.
Ну, і ви не, да, ви не маєте, ви не маєте права е, вести е, зйомку.
Знімають дівчаток свободного поведіння на окружній.
Я відмовилася, щоб ви мене е, вели фотозйомку.
Ви... Ви... Ви іздіваєтесь чи що?
Да.
Да?
Да.
Поняв. Ну, якщо ви іздіваєтесь, то я не буду з вас, з вас іздіватись.
Це ви з нас іздіваєтесь, не ми з вас.
Да.
Да.
З мусора пузя. Хай м- мусор пузь, блін, зливає воду. Він думає, що це йому у Львові, да? Чи де там він? На якій він посаді зараз сидить? <clears throat> Олексій Валерійович. Ваш, криша ваша. Хто він вам, родич чи хто? <laughs>
Ми витягнемо договора, які вони записали.
Та витягнем, звісно, і мусора Д Б Р теж витягне цього пузя. Хай їде сюди, цей пузь. Побачимо, який у нього пузь, блін. Там по телефону умнічав дуже сильно. Він думає, що йому у Львові тут. Ольоша Пузь, блін.
Ви ж викликали нас тут, ну.
Ну то що, то <laughs> ми викликали, ми заяву подали, що ще від нас потрібно? Просто присутність чи що?
А бірки перевіряти будете, чи просто ви точковку?
Я переписую збірками. Ш- Ну, я ж буду писати протокол огляду збірками і записуємо діаметр, який ми наміряли.
Ага.
А у вас слідчі дії відбуваються чи ні?
Відбувається.
Ну, чого ви не забороняєте фіксувати? Ну, відповідно К П К, взагалі, то ви можете заборонити.
Не знаю, да? Я понял.
Ми міряємо.
Ми міряємо.
Бо зараз темніє, ми нічого не.
Ладно, якщо що, контакти мої є, телефонуйте, да.
Зараз темніє.
А ми приїдемо, перевіримо, заберемо витяг з Є Р Д Р. І перевіримо, як ви накладете арешт на, на це все. Якщо ні, то будете відповідати відповідно чинно.
Добре.
На все добре, до побачення.
До побачення.
Друзі, всім доброго дня. Значить, приїхали опять ми в Іршу, щоб подивитися, чи слідчий наклав арешт, опечатав дану деревину, по якій ми вчора викликали СОГ. Так, так. Значить, друзі, е, що ми бачимо? А бачимо це те, що ось тут ззаді за моєю спиною вчора лежала трель без бірок. Зараз її наразі немає.